Майже сто тисяч гривень штрафу отримав вінничанин за незаконний вилов раків. І така велика сума за двадцять вісім членистоногих. Чоловік порушив обмеження на вилов раків, які діють на Вінниччині до першого липня. Саме під час сезонної заборони раки скидають свій старий панцир. І у цей час вони вразливі, і цим користуються браконьєри. У липні заборону знімуть, проте обмеження все ж таки діятимуть.
З метою збереження та примноження популяції річкового раку під час їх виношування ікри, спарювання та першої линьки управлінням було видано наказ про встановлення заборони на вилов річкових раків. Якщо людина буде здійснювати вилов раків під час заборони, його будуть притягати до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу. Штраф може сягати від трьохсот сорока до шестисот вісімдесяти гривень. З першого липня дві тисячі двадцять четвертого року дозволяється вилов раків. Добова норма становить тридцять штук, але розмір рака має бути не менше десяти сантиметрів. І дозволяється одна раколовка на людину.